Добрий день, любі діти! Помалюємо разом зі мною. Дітки, до нас прибіг наш знайомий ведмедик. Дітки, добрий день! Будь ласка, допоможіть! В лісі трапилась біда. Що за біда, ведмедику? Пожежа! Не хвилюйся, ведмедик. Ми всі разом допоможемо загасити вогонь в лісі. А на чому же ми поїдемо? А поїдемо ми тушити пожежу на пожежній машині. Дітки, а машина велика чи мала? Так, машина велика. А якого вона кольору? Вірно, червоного. А як ви гадаєте, чому вона червоного кольору? А червона вона, щоб всі ще здалеку бачили, що їде пожежна машина, і поступалися дорогою. Червоний колір – колір пожежі. Ще в машині є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий пожежний рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо малювати пожежну машину, щоб пожежники змогли приїхати вчасно до лісу потушити пожежу. Для роботи нам необхідно шаблон пожежної машини, фарби, пензлик та водичка. Дітки, погляньте, а чого не вистачає у нашій пожежній машині? Так, у нас не вистачає колес. Давайте їх домалюємо. Візьмемо пензлик до залізного чобітка, вмочимо його у водичку, наберемо чорної фарби і малюємо колеса. Ось так. Малюємо півкола та ще півкола. І зафарбуємо. Друге колесо.
Ну що, можна їхати? А чим будемо тушити пожежу? Водою. Давайте намалюємо рукав. Він нагадує нам равлика. Візьмемо жовту фарбу, ставимо ось так крапочку і починаємо малювати ось так по колу наш рукав. А щоб скоріш їхати, чого не вистачає? Так, не вистачає сигнала маячка. Його ми намалюємо над кабиною синім кольором. Ось так. Ось яка пожежна машина у нас вийшла. Я сподіваюся, що наша машина допоможе пожежникам загасити пожежу в лісі. Чекаю на фото ваших пожежних машин. До побачення, малята!